Добрий день, шановні учасники нашої конференції. Звати мене Наталія Токарець, працюю начальником управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні наш вебінар на тему виконання газонебезпечних робіт, зокрема про роботи в колодязях, підземних комунікаціях, шурфах, приямках, каналізаційно-насосних станціях, резервуарах та ємностях. Насамперед хочу довести, що Державною службою з питань праці одним із основних векторів діяльності в умовах воєнного стану визначено консультування, супроводження та надання допомоги в організації відновлення належного функціонування суб'єктів господарювання, а також надання інформаційної підтримки щодо шляхів усунення недоліків в організації праці і в організації роботи з охорони праці. Консультування посадовими особами Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці здійснюється з питань, віднесених до їх компетенції, а саме законодавство про працю, законодавство про охорону праці та промислову безпеку, надання адміністративних послуг. З самого початку війни створено інформаційний портал «Праця ін ю ей» для інформування роботодавців і працівників про вимоги законодавства в умовах воєнного стану. На порталі розміщуються актуальні матеріали щодо організації роботи в умовах воєнного стану. Можна отримувати відповіді на найбільш поширені питання з питань застосування законодавства, ознайомитись з методичними рекомендаціями щодо забезпечення безпечного проведення робіт, залишити заявку на отримання консультаційної підтримки підприємців. Для уникнення мінімізації наслідків небезпеки під час воєнного стану Держпраці розроблено для роботодавців та працівників понад тридцять методичних рекомендацій щодо основних вимог безпеки, алгоритми виконання робіт під час діяльності суб'єктів господарювання в умовах воєнного стану, з якими можна ознайомитись на інформаційному порталі Держпраці за посиланням «Праця ін ю ей» в розділі рекомендацій «Як працювати безпечно». Також на сайті Західного міжрегіонального управління Держпраці розміщені контакти сервісу онлайн-консультування «Інтерактивний інспектор». За допомогою цього сервісу всі бажаючі можуть у найкоротший строк, впродовж декількох годин, отримати практичні консультації щодо дій в конкретній ситуації з посиланням на чинні норми законодавства. На виконання національного плану зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму в Україні на дві тисячі двадцять третій рік з червня місяця поточного року проводиться широка інформаційна кампанія в такій ризиковій галузі, як водопровідно-каналізаційне господарство. Проводиться вона з метою недопущення виробничого травматизму під час виконання газонебезпечних робіт. Національним планом на дві тисячі двадцять третій рік визначено такі ризикові галузі, як польові роботи, будівельна галузь і вже водопровідно-каналізаційне господарство. Як показує аналіз нещасних випадків в Україні, що з настанням літа збільшується кількість нещасних випадків та отруєнь при виконанні робіт в колодязях, шурфах, приямках, резервуарах, ємностей через більш інтенсивне утворення шкідливих і небезпечних газів в каналізаційних системах. Давайте ж визначимо, що відноситься до газонебезпечних робіт. До газонебезпечних робіт відносяться роботи, пов'язані з оглядом, чисткою, ремонтом, розгерметизацією технологічного обладнання, комунікацій, в тому числі роботи всередині ємності, апарати, сушильні барабани, печі, реактори, резервуари, цистерни та інше аналогічне обладнання, а також колектори, тунелі, колодязі, приямки та інші місця, при проведенні яких можлива або не виключена можливість видання в робочу зону шкідливих парів, газів і інших, які можуть визвати загоряння, визвати шкідливий вплив на організм людини, а також роботи при недостатньому вмісті кисню, об'ємна частина якого становить менше двадцяти відсотків. При аналізі нещасних випадків встановлено, які ж були основні причини нещасних випадків при виконанні газонебезпечних робіт, робіт в колодязях, приямках і так далі. Перше – це незадовільна організація робіт підвищеної небезпеки, в тому числі газонебезпечних, відповідальними особами підприємств. Непроведення приладової перевірки повітряного середовища перед виконанням газонебезпечних робіт. Виконання робіт без засобів індивідуального захисту. Допуск до виконання робіт підвищеної небезпеки осіб, які не пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці, тобто не пройшли спеціальне навчання з охорони праці. І недодержання працівниками вимог інструкцій з охорони праці, посадових інструкцій, нормативно-правових актів з охорони праці. Варто пам'ятати, що основні вимоги безпеки та порядок виконання газонебезпечних робіт є такими. Кожна газонебезпечна робота оформляється обов'язково з оформленням наряду допуску, який оформляється в двох примірниках, з наміченими в ньому заходами щодо забезпечення безпеки праці і порядком провадження робіт, або реєструється в журналі газонебезпечних робіт, які часто повторюються та тоді проводяться без оформлення нарядом допуском, згідно з розробленим на підприємстві переліком газонебезпечних робіт, який затверджується обов'язково керівником підприємства. Наступний крок – склад бригади.
В склад бригади має бути обов'язково відповідальна особа із числа інженерно-технічних працівників, виконавець робіт, бригадир, слюсарі-ремонтники, за необхідності водій автомобіля, слюсар-ремонтник за сумісництвом. Всі члени бригади повинні пройти обов'язково цільовий інструктаж про заходи безпеки на робочому місці і перевірку на вміння користування засобами індивідуального захисту. Повинні знати безпечні прийоми роботи та надання першої долікарської допомоги потерпілим і обов'язково розписатися про це в наряді допуску. Наступний крок. Перед початком робіт у закритих просторах працівники повинні бути забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, інструментами пристосування і допоміжними матеріалами. Що сюди входить? Це спецодяг і спецвзуття, які мають відповідати конкретним умовам роботи і забезпечують захисні властивості. Це захисні каски, два рятувальних пояси, один з яких має бути запасний, із страхувальними канатами, довжина яких повинна бути в два рази, в два метри більше глибини закритого простору. Акумуляторний ліхтар із джерелом живлення напругою не вище дванадцяти ват. Шланговий протигаз марки П Ш один або П Ш два з набором масок і шлангом, довжина якого повинна бути на два метри більше глибини закритого простору, а загальна довжина не більше дванадцяти метрів. Ручний вентилятор, обов'язково газоаналізатор або лампа Л Б В К. Наступним ще у нас є такі організаційні, як переносні попереджуючі знаки безпеки, спеціальне пристосування для відкривання кришок люків і перевірки міцності скоб, призначених для спуска і підйому в закритий простір. До газонебезпечних робіт допускаються особи не молодше вісімнадцяти років, які обов'язково пройшли медичний огляд і не мають протипоказів до виконання даного виду робіт. Навчені безпечних методів і прийомів цих робіт, застосування засобів індивідуального захисту і правилам надання долікарської допомоги потерпілим, обов'язково пройшли перевірку знань у встановленому порядку. Хочеться ще додати, що особи, які виконують роботи підвищеної небезпеки з вісімнадцяти років, проходять до двадцяти одного року щорічно медичний огляд, обов'язково. На період проведення робіт відкриті люки повинні бути огороджені, вивішені попереджуючі знаки безпеки, а в нічний час освітлені. Відповідальність за організацію проведення газонебезпечних робіт призначається із числа інженерно-технічних працівників, які пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці, Також знають порядок підготовки, правила проведення цих робіт та забезпечують послідовність і повноту виконання всіх заходів, які передбачені в наряді допуску або в інструкціях на робочому місці. Також, що повинен робити відповідальник? Перше. Перевіряє наявність і справність засобів індивідуального захисту, інструментів та пристроїв, проводить цільовий інструктаж, проводить опитування виконавців робіт, забезпечує контроль за станом повітряного середовища. Друге. Перед самим початком газонебезпечних робіт обов'язково опитує кожного виконавця про самопочуття і несе повну відповідальність за дотримання виконавцями робіт вимог безпеки. Забороняється виконання газонебезпечних робіт при температурі повітря, яка становить понад сорок градусів за Цельсієм. Проведення газонебезпечних робіт необхідно погоджувати зі службою охорони праці та з керівниками структурних підрозділів, технологічно пов'язаних з цими об'єктами. Це все, що стосується, коротко ми опрацювали, як виконувати газонебезпечні роботи під час підвищення температури. Ще одним у нас питанням є, які дозвільні документи необхідно на отримання, на виконання робіт, а саме газонебезпечних. Знову ж таки, повторюсь, в умовах війни основним завданням Держпраці стала підтримка функціонування бізнесу в умовах війни та спрощення адміністративних процедур для такої діяльності. Так, Кабінетом міністрів України прийняті постанови номер триста чотирнадцять від вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року і номер триста п'ятдесят сім від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, які означають деякі питання забезпечення проводження, проведення господарської діяльності в умовах воєнного стану. І наступне – це деякі питання виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки на період дії воєнного стану. Дані положення постанов направлені на спрощення порядку видачі дозволів в умовах воєнного стану та на переведення виконання окремих видів робіт та експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки на декларативний принцип. Законодавством у довоєнний період було передбачено, що тридцять видів робіт підвищеної небезпеки та експлуатація десяти видів робіт, не видів робіт, а машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки виконувались та експлуатувались на підставі дозволів, виданих територіальними органами держпраці. Враховуючи вимоги постанови триста п'ятдесят сім, про яку ми говорили, двадцять два види робіт підвищеної небезпеки та експлуатація восьми видів машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, На період воєнного стану можуть виконуватись на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Е, Суб'єкти господарювання, які набули право на експлуатацію е, зазначеного обладнання чи на виконання робіт підвищеної небезпеки на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази, не пізніше одного місяця після припинення або скасування воєнного стану повинні отримати відповідні дозвільні документи в порядку і строки на умовах, що передбачені законодавством. Проте повернемось все ж таки до виконання газонебезпечних робіт. От якраз е, виконання газонебезпечних робіт залишилось все ж таки е, на підставі дозволу на виконання цих робіт. Тобто, якщо ви виконуєте роботи підвищеної небезпеки, роботодавець повинен одержати дозвіл на виконання даних робіт. Е, Отримати дозволи або зареєструвати декларацію відповідності можна в електронному вигляді через портал електронних сервісів Мінекономіки або через Центр надання адміністративних послуг. Дякую за увагу.